десятого грудня кременчужани об'єдналися заради спільної мети – допомоги Збройним силам України. Містяни взяли участь у забігу «Вірю в Зе Ес У», щоб зібрати кошти на необхідне спорядження для українських військових.
Захід приурочений до Дня Зе Се У, тобто минулого року ми його проводили четвертого грудня і цього року вирішили провести, але ну, це ж не таємниця, що в нас кончені сусіди, да? І вони нам ну, не дають саме до шостого грудня провести, але ми їм даємо люлей і проводимо захід все одно десятого грудня до Дня Зе Се У. Дистанції гарні, по лісу, для різного рівня підготовки, тобто в нас ну, навіть дітки з батьками біжать.
У забігу взяли участь близько двохсот людей, і кожен зробив внесок на потреби Зе Ес У та обрав бажану дистанцію – від п'яти до двадцяти одного кілометра. Для учасників головне – підтримати тих, хто захищає Україну від окупантів.
Наш бізнес соціально відповідальний. Ми беремо участь і підтримуємо е, такі заходи, як спортивні, так і благодійні. Це наш підхід, наша команда також розділяє ці цінності, і нам цікаво, тому що ми самі приймаємо участь в цьому ще як учасники. Сьогодні планую пробігти двадцять один кілометр, півмарафон, свій перший на таких змаганнях.
Такі заходи важливі, тому що ми хочемо, щоб З С У дуже перемогли цих орків.
Щоб підтримати наших хлопців, щоб не мерзли там на передовій. Бельё ж треба купляти. А хто їм поможе, крім нас?
Я дуже хочу допомогти Зе Се У. Та мені дуже подобається все, що зв'язано з спортом, з бігом. Я буду бігти п'ять кілометрів. Сподіваюся, що буде не складно.
Як і зазвичай на таких змаганнях, все почалося зі спільної розминки, після чого бігуни вишикувалися на лінії старту і разом заспівали гімн України. І ось довгоочікуваний момент – старт забігу. Більшу частину маршруту спортсмени бігли мальовничим лісом, посприяла для учасників і погода. Не було дощу та морозу, тому така пробіжка на відкритому повітрі подарувала купу приємних емоцій і вражень. До благодійного заходу долучився міський голова Кременчука Віталій Малецький, який обрав дистанцію п'ять кілометрів і успішно подолав її. На фініші кожен учасник отримав медаль та подарунки від партнерів заходу. Загалом, завдяки цьому забігу вдалося зібрати більше п'ятдесяти тисяч гривень на потреби наших захисників. Антон Воробйов, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.